Доброго дня, дорогі друзі! Це відео вирішили зняти не для профі, а для любителів. Багато хто хоче мати на своїй ділянці не модну назву, а надійний сорт або гібридну форму. Є багато факторів, які впливають на наш вибір сорту винограду чи гібридної форми. І одним з них я хочу поділитися з вами. Це здатність винограду відновлюватися після морозів. Чому сьогодні про всього декілька сортів? Ну, тому що два з них, такі як Аркадія чи Августін, у нас вже довго і пройшли перевірку на масу факторів, щоб бути присутні на нашій ділянці. Це і смакові якості, і стійкість до хвороб, легкість у догляді і багато чого іншого. Ці сорти вже багато років радують нас і оселились вони у нас надовго.
А от до берегині ранньої ми придивляємося не так давно. В батьківській парі в неї заявлені Августін на подарунок Запоріжжя, тому було цікаво її тримати. І от цього року вона підтвердила свою стійкість, свою невибагливість. Можу сказати, що не так багато є сортів гібридних форм, які показують такі чудові результати щодо відновлення, здатності давати врожай на заміщуючих бруньках. Вважаю, що в умовах кліматичних змін це дуже важливо. Ну, щодо берегині, смакові якості досить непогані, тут гармонійний смак, по догляду дуже подобається, тут лише тільки позитив. І як бачите, вона хоч і була повністю знищена морозом 14 травня у нас, але на сьогодні виглядає досить непогано. От, до зрізки треба час, вона ще набере, але це ранній сорт, і тому, я думаю, вистачить часу, навіть якщо будуть не самі сприятливі погодні умови. Тому наш список надійних сортів та гібридних форм в цьому році додамо і берегиню ранню. Дякуємо автору Анатолію Бачинському. Ще багато сортів та форм є у нас. От, надіємось, що вони також у нас затримуються, підтвердять свою стійкість, є морозостійкі сорти від цього автора. От, так що будемо дивитись. От. Ну а від себе рекомендуємо цю гібридну форму. От, досить подобається, скажімо, дуже-дуже такий ну, непоганий, сказати, що це якась топова форма, ні. Ну, дуже-дуже твердий середнячок, скажу вам так. Тому придивіться, якщо треба надійність, якщо треба невибагливість, ну, ця форма, мабуть, підійде любому дачнику, любому любителю. Тому рекомендую. Ну, а на сьогодні все. Далі подивимося, ще є багато у нас цікавих форм, от, сортів. Ну, тому до зустрічі. До побачення.